Всім привіт! Мене звати Вадим, мені 19 років, я живу у Польщі. Це моє перше відео на моєму YouTube каналі. Сьогодні будемо готувати сирники. Беремо 500 грамів творогу, 2 яйця. Зараз це все перемішаю, додам 2 столових ложки муки, ванільний цукор за смаком. І в процесі я вам буду показувати, як це вимішую, як смажу. Так що погнали. Беру 2 столових ложки муки. Ще трошки, бо не повна ложка. Так. Все вимішую. Пробую. Цукру замало. Ще одну. Пробую. Те, що треба. Масу відставляємо в сторону, займаємося сиропом.
Ось я маю уже готовий малиновий сироп. Він продається у всіх Бідрьонках, так що хто захоче, той зможе купити. Зараз я відділю собі пів чашки, прокип'ячу цей сироп, додам ще, можливо, трохи лимонної кислоти і все. Так, сирники починаю виложувати на сковорідку. Нехай смажаться. Зменшуємо газ. Все, ось виложив на тарілку. Зараз полю сиропом, що попередньо зварив, і можна куштувати. Сироп солодкий, з кислинкою. Добре, що я мало цукру давав до самих сирників, бо якби було б багато цукру, то для мене було б це засолодко. Це в самий раз, як я люблю. Кисловате таке.
Всім, кому сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я надіюся, перше відео у мене там ви відреагуєте нормально, <laughs> без ніякого хейту. Старатимуся надалі знімати відео.